Чи ведуть в Україні економічне броню- бронювання від служби? Вже ввели бронювання. Ми з вами вчора дивилися, що таке бронювання, що просто обняти і плакати. Всіх ігровухи всі забронювали. І це ще не все. Хоч зараз кажуть, що це буде відміна. Вони щось придумають, почекайте. Свої ж сраки треба якось прикривати. Економічне бронювання від служби. Економічне бронювання від служби. Тут історія і хочеться, і колиться. Ну, тобто, е- буде дуже великий перекос. От якщо буде економічне бронювання від служби так, як воно має бути на повну силу, це буде дуже великий перекос. Е, ну, мається на увазі, що всі знайдуть спосіб, ми ж талановиті українці з вами, як забронюватися. Питання наступне: а хто буде захищати цю країну? Хто буде воювати за цю країну? Бо я вже колись казала, що це схоже на історію, коли всі хочуть потрапити до раю, но, але при цьому помирати ніхто не хоче. двісті гривень донат, дякую, молодці. А, так, є версія, що Шойгу створює коаліцію проти бункерного. Чи дійсно це так? Шойгу створює коаліцію проти бункерного. Чи це так? Ні, це не так. Шойгу зараз створює для свого родича чоловіка, він зараз облаштовує за кордоном м- якесь гніздо. І Шойгу скоро не буде. І нехай він не доїде до того гнізда. Так, чи будуть влітку на сесії масові заворушення чи теракти? Чи будуть влітку на Рашці масові заворушення чи теракти? Влітку на Рашці. Влітку на Рашці. Ем... Там буде масова, масова чума. Там буде масова чума, але ми це беремо в лапки. Або хвороба, або чогось газ. Не знаю, до чого тут газ. Тобто щось масове там буде однозначно стовідсотково.
Це стосується здоров'я, лікарень. Є відео, називається «Лікарні будуть забиті і ніхто не врятується». От подивіться, там, там я про це говорила. Так, далі. <clears throat> Далі, далі. Ем... Україна тисне на Штати. Це вже дуже цікаво звучить. Щоб ті дозволили бити американською зброєю, навіть чути не хочу, по території Р Ф, чи дозволять Штати офіційно бити ворога. Ну, такі вже клоунади, чесне слово. Чи буде наступ з Білорусі? По факту, чи буде на нас наступ з Білорусі? А, звісно, що так. З тієї землі на нашу землю прийде смерть. І, до речі, з початку війни я про це кажу. Але те, що він буде дуже короткий і невдалий, я про це також кажу. А, грузини повалять проросійську владу. А проросійську владу повалять не самі е, грузини, не сам народ, а їм допоможе міжнародна спільнота, організація, інша країна. Тобто зовнішній такий вплив буде на цю ситуацію. Ось так. Так, а, значить, Оркостан запустив в космос апарат. Чого вони себе в космос не запустили? З противосупутниковою ядерною зброєю, з противосупутниковою ядерною зброєю майже за три тижні до повномасштабної війни з Україною. Чи це правда? М. З цього треба починати. Значить, вони запустили в космос щось там з ядерною зброєю. Боже, як їм тре, як їм муляє, що вони обісралися. Обісралися на весь світ. Вторая с конца армія міра, оці, блядь, чорні пакети, як вони обісралися. І оці всі заявки про космос, ядерну зброю, про їх величие, це повна туфта.
А українцям варто готуватися до блекауту влітку, воно вже почалося. А, чим і повірте, це не буде гірше, ніж те, з чим ми з вами стикнулися рік або два роки тому. Так що нас треба ще здивувати, нас треба ще, ну, в плані того, що ми з вами дуже багато чого бачили, розумієте? Чим зараз займається П В К «Вагнер», чи є війська Вагнера на території України? Чи вони зараз займаються, то не цікаво, чи є зараз війська Вагнера на території України? <laughs> От бачите, я неодноразово вам кажу про те, що цей рік він для всіх і для кожного, не буде такої людини на планеті, яка не відчує на собі вплив саме цього року, бо він є кармічний. Що зараз роблять вагнерівці, чи є вони на території України? Вони сидять, їх е, ведуть допроси. Ну, тобто, з чого вони вийшли, туди вони і повернулися. І всьому свій час і своє місце. двісті гривень донат, низький уклін вам. Дякую.